Вітаю на каналі в гостях у Тані. Зараз зайшла у свою тепличку вирвати помідорів. І хочу вам показати, який у мене росте помідор, який я дуже-дуже люблю. Кожного року сію. І ви знаєте, вам рекомендую також посіяти. Ось дивіться, це у мене такий помідор. Він до самого верху. Це пасинок. Оце на пасинку стільки є плодів помідорів. Ось другий пасинок. Теж помідори. Теж їх дуже багато. Вони постійно в'яжуться. Ось тут, далі там. Тепер ось цвіте знов помідори. Тепер ось відходять пасинки і знов помідорчики. Ось помідорчики. Як ви думаєте, як називається цей сорт помідора? Я його просто обожнюю. Ось дивіться, ось, ось пасинки, ось пасинок і в'яжуться помідори. Причому сьогодні п'яте жовтня. Ось вони. Скільки їх багато. Оце. І цей сорт називається Дебарао. Це ж, е, е, це червоний сорт. Я потрошечку їх знімаю. Ну, так і бурі знімаю, щоб було їм сили рости, йому рости. Але це один, одне стебло. Воно ось тут я замульчувала, воно починається ось отут, ось отут. Потім йде це пасинок від основного стебла. Основне я вже зрізала. І воно йде ось сюди, тут. Тепер, так як воно не вміщається ж у теплиці, то воно лежить у мене на землі, іде сюди і ось знову йде вверх. Це сорт Дебарао. Як можна дізнатися? Ну, тут отака, зараз вам покажу ось тут. Ось така бубочка отут. О. Бачите, отут такого. Це Дебарао. У мене це червоний. Ну, суперовий, звичайно, сорт. Він старовинний, йому багато років цьому сорту. Але справа в тому, що це тут у мене була розсада. Я залишила один, одне стебло залишила, один помідор. І абсолютно не обробляла нічим. Фітофтора на нього не напала, хоча все, все літо була тепличка відкрита. І він оце такий зелений, я його нічим не підготувала, але, правда, в ґрунті там дуже багато перегною. Бо коли я садила розсаду, то я зробила слой, дуже великий шар перегною, а потім зверху накидала землі. І оце він росте. Ось, дивіться, ідуть пасинки постійно. Ось оце пасинок, ось, ось він іде звідси, пасинок від пасинка. І тут він уже в'яжеться.
Тому, я думаю, це, це просто, <laughs> як можна сказати, золотий, золотий помідор, золотий сорт. І ось під саму вже верх, він пинається, вже, ну, далі вже нема куди йому. Я то, то, ту сторону його нагнула, і я буду його вести вниз. Ну, це до тих пір, поки тут тепло. Тому що в цьому році тепла осінь, і вони мене ростуть. Як тільки тут буде мінус, звичайно, вони померзнуть. І ще покажу ще один теж помідор, який в мене тут є. Це помідор білий налив. Але ось зараз покажу. Дивіться, тут було стебло. Воно відплодоносило. І я повністю майже під саму землю зрізала. І з того стебла почали рости пасинки. Я їх залишила, і тепер вони цвітуть. І ось уже починається в'язатися. Десь тут я бачила, а ось. Ну, це буквально ось недавнечко почали в'язатися, тому що і дуже швидко росте, до речі, не дивлячись на те, що вже прохолодно тут вночі. Але це білий налив. Ну, це низькорослий помідор. І дуже багато цвіту на всіх, і там, он далі. Листочки сохнуть, бо я коли закривала, то вдень дуже-дуже тут було жарко. Ну, я поливаю і замульчувала, тому теж білий налив, ось гарний, дуже смачний помідор. Ось я вам показала. Зараз буду рвати помідорчики. Ну, а там побачимо, скільки вони витримають. Звичайно, при закритій теплиці вони ще побудуть трохи, навіть якщо на вулиці буде мінус. Але я, ну, не даю їм, я от трошечки він жовтіє, я знімаю, щоб не витрачалися сили на те, щоб інші зав'язувалися. Але їх дуже багато зав'язі, он навіть на землі лежать купи зав'язі. Це дебарау, це у нас такі помідори. Тому, хазяєчки, садіть, сійте, збирайте насіння, купуйте собі, і буде у вас отаке щастя. А це в мене вже почала сходити, проростати цибуля. Ось я її так потикала, потикала, полила пару раз, і вона вже вилазить. А це помідори насіялися. Я перевіряла схожість помідорів, то ось уніка купа.